Дай Боже здоров'я.
Люблю тебе.
Я приколіст, я не годна. Я тримаю іграшка заберу, та. Прикол, та там. Льолік, проснися, ти задовбав.
Ладно, ладно.
Тобі вже будуть скидатися на валідол. Ти що? Я ж думаю, що в тебе мой інфаркт який лупанув, чи що?
Все, тихенько.
Тихенько, чого.
Ну. Як ви ще...
Там же просто люди, а ти, але реально люди писали тільки що, да?
Та там же люди пишуть.
Так.
Ну, бачите, коли.
А ви ще не потомилися в тій машині, сраки не померзли сидіти?
Та тут тепленько, як в хаті.
А ні, то машину завів і тепло.
Тут 29 градусів.
То акумулятор не сяде, чи вам ви на солярі, чи на бензині?
Ми на солярі.
На соляр.
Солярка.
Нічого собі, слухайте, рубайте тут. Але машина, яка тихо, слухайте, мотор так тихенько.
Та то акуратно,
Тихенько піддуває.
А зараз не працює мотор.
акуратно.
Які? Не працює. А я на акумуляторі так підігрів машини, чи як?
Ну, та.
Питаються, де кум? Де кум? Якогось кума питають, я не знаю. Де кум?
А він тільки що.
Кум пішов до куми і сказав, що батька немає вдома.
Та він тільки що пішов до одної білоруської, коротше, і там її насипав 2 мільйона тих діамантів.
Там жорстко. Там, да.
Йо пересете.
І вже всі шукають його просто.
Ми ще йому скажемо, що він до Насті з Дубного зайшов і теж її насипав.
То я не з Дубного, Льолік, ти що?
А звідки ти?
Звідки ти є?
З Рівненської області, май Бога в душі, якого Дубного, де Дубного, де я? Там ще три години петляти до того Дубного.
<laughs> Понятно.
Угу.
Угу.
А ну віддали чуть камеру, можеш віддалити чуть камеру?
Це
Я можу такого відсунутися.
Ні-ні, типа, щоб бачили люди, що ти типа, через зеркало, да, знімаєш?
Ну, це через зеркало?
Так. Через зеркало. Отако.
Ну, цікаво так є, ні?
Угу.
Угу.
Потужно.
То мала би я би, слухай, геліка, то я би теж такого сиділа. Каже, що ти геліка маєш, ти в геліку сидиш, чи що?
Та де?
Якого геліка, ти що?
А що?
Якого геліка мав? Що ви городите на людей, слухайте? Вони ледве на цього, на комуналку нашкрібають і на дрова воно попалили всі стоси, щоб їх не загребли.
Ну.
Ви геліка якого плетете?
Во-во.
Ви що?
А ти на нас не підписана, чому?
А ви мене не кликали? Бо ви думали, що я з Дубного, я вже обідалася. То не порівняно.
Що ми вже Ми підписали за тебе і ти вже не з Дубного.
А тисячу вибачень?
<laughs> Ну добре, біди нема. Отако. Ну, нормальні хлопи на ниві їздять, слухайте, який гелік у Бога.
Ну.
Гелік горить за три версти. Там мотор летить в два щота, слухай.
Ну, бачиш, вона знає ліпше, чи.
А звідки так все знаєш?
То що ви думаєте, що я така тупа?
А не в тому сенсі, що ти там тупо минувати, чи ти.
Та я жартую, чого? Та я як вмію їздити на конях, так і можу їхати на геліку нормально до кокопоті давати.
<laughs>
Антифріз.
Каже, гей, гей.
То файно є.
Того біди нема.
Ну а як?
Кажу, гелік 200. Гелік 200. А мене...
Маєш коней?
Маю коня. Так.
Хай вона шарить там одні перекупи жив.
<laughs> Трохи перепродають ті машини?
Я?
Та я знаю.
Ну а як?
Що?
Ні, я не продаю машини.
А?
Є. У мене такого немає.
Що нема?
Ну що, то у вас якась дівчина баришня сидить у машині, чи що в тому Мерседесі?
Так.
Так.
Та шнур.
То покажіть ту лічику той гульчитає. Хай щось скаже.
А то з траси тільки що підібрали, вона страшна.
Та нащо ви таке говорите на дівку? Може, вона вас любить до смерті, ви не
А вона не розуміє українську, бо то взагалі за Англії приїхала. Ми машини як брали, ми як машину на ЗСУ гнали, то її в машину кинули.
Англічанка якась.
То давайте для неї пісню заспіваємо.
Яку?
Гуцулку Ксеню.
Можна The Capital London.
<laughs> The Capital Breed.
All guys.
Вмієш гарно співати?
Ні, я придуряюся. Темна нічка гори вкрила, полоницю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав.
Йо, твою мать.
Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палки любові гасим. Постукайте, будь ласочка, добре? Тихо пісню промовляв.
Ну що ти? Дякуєм, Юсей, дякуємо, братела.
Гуцулку Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі.
Тобі на трембіті. Дякуємо, братела.
Розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Пісню не закінчила. <laughs>
Співай. Чого ж тобі десь треба в опері виступати?
Та дай Боже, слухай, як з того, знаєш, ну погоді, ото була пісня, як вовк бігав за зайцем, знаєш, ти співав це «О соле, о соле міо, контрол, тєте», і тако руки витягував, знаєш, контрол, тєте.
Та ні, що тебе голос дуже гарний.
Дякую. То як мені сказали, що я сьогодні з Льоліком буду батитися, то я, слухай, 3 сирих яйця в себе влила.
Ти файна, така позитивна.
Ба, Льолік, ти вже спати хочеш, то так негодно, слухай, чуєш, ну?
Та я не можу від тебе піти.
Не йди. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду.
Я не.
Знаєш таку пісню, Анна?
Ти що всі... Ти що, під кожну фразу знаєш пісню, чи що?
<laughs> Не кажи мені чому, не кажи мені навіщо. Коли що, Льолік, чуєш ну чи ні?
Що? Кажи, кажи, я чую тебе.
Та перестань курити, кинь ту люльку, бо потім будеш палкою підпирати. Кинь ту люльку з рота. Викинь.
Кажи. Колежка, X3.
Ну, а що ти там тягнеш? Що, колесо качаєш? Давай <laughs> нормально.
Так. Шланг постав і потрошки помпую, до ранку напомпую одне коло.
Ну, то там вже все вугілля згоріло дотла, поки ти, слухай, ту роздував ту люльку до рота брав. Сідай нормально.
Ну а як?
Ні, салон точно, що від геліка.
Я все
Їй Богу, я того салона не бачила в очі, слухайте, але бачу по очам, що бреше, що то в його канива. Але Льолік, ти такий брехун.
А чо брехун?
А що? Та я жартую, добре. Все, нині.
А що ти думаєш, що ми гелику сидимо, чи що?
Каже, що та.
Ні, то не гелик.
То не гелик, я бачу, що це не гелик. Це циган. Ні, музика, то не циган. Який він циган? Він вилитий українець, який він циган?
Ну а як? Чим ще займаєшся, крім тіктоку?
Я чекала зустрічі з тобою, тако.
І я чекав, бляха.
Їй Богу, клянуся, 2 роки, скільки вела я трансляція, я чекала, коли я почну батитися, слухай, повстану, батитися отако з Льоліком, ти розумієш чи ні?
Ні хрена, за так довго мене чекали, і бачу, дочекалася.
Я так чекав тебе, чекав, щоб ми зустрілися. Твої уста, твої уста, до ночі снилися.
Ні, маман. Hello, my friend. А якщо тако серйозно, чим ся займаєш, крім того тіктоку? Хоч ти весь час в ефірах сидиш тільки.
Льолік, якщо я тобі скажу, що я, слухай, на частному підприємстві хожу і топлю твердопаливного котла, то ти повіриш мені? Ні.
А чого?
Ну, то я знаю, кому не скажу, то всі ржуть.
Та чого? Я думаю, ти чесна дівчина, я не думаю, що ти би брехала.
Ну, то я кажу так, як є. То раніше працювала в аптеці Сальва, зараз працюю там.
Ага. А ти маєш якусь господарку ще?
Маю. Теля зарізали, корова ще в хліві. <laughs> Блін. Ні, чесно, чесно.
Ні, та я бачу, що ти така працьовита дівка.
Та по чому ти бачиш, слухай? Сижу на задньому фоні, диви, як ти спати хочеш.
Та я бачу твій профіль, кіць.
Та, хай би тобі яку каву принесли чи що.
А де? Ти ж бачиш, така кучерява, як я? Дякую, Олег.
Так. <laughs> Що теля? Ну, то за що теля, слухайте? Теля місяць не ріжуть, слухайте, півтора місяці, 2 місяці тягне цицьку материну, то все, його відлучають. Якщо теля не тримають далі, слухайте, то його мають різати. Що ви якісь люди, як не з села, їй Богу. То, як я кажу, що треба різати теля, то вони на мене дивляться, слухай, як я не знаю, що. Як я їм сказала, що долар по 3,50, знаєш?
<laughs>
Ну, то що зробиш?
Один.
Давайте я вам колискову заспіваю про кохання, добре?
Камон.
О, ми там чули, що ти співаєш на ефірах, так?
А вона під кожне слово кура знає пісню.
А ну давай.
Ану.
<laughs> Ніч яка місячна, зоряна ясна я, видно хоч голки збирай, вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку гай.
Ану, не мий.
Сядем у геліку тут під колесами, і над панами я пана. Глянь, ми, рибонько, срібною хвилею
Ну що, буде популярно?
Так.
стелиться
Так, то буде популярно.
Дякуємо, дякуємо.
полем туман.
Ей, команди.
<laughs> Глянь, ми, рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Ти ж не журися, що ніженьки босії, вмочиш холодну росу. Он глянь, що лелік пре тебе на рученечках. <laughs> Спать покладе у росу. Льоліка, маєш якусь гарну таку пісню українську улюблену чи немає?
Улюблено.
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 А ти Іво Бобула знаєш якісь пісні?
Іво Бобула. То певно, що знаю.
Ну заспівай.
Давай.
Іво Бобула. А яку я приходжу, я йду до тебе знову на душевну, як на сповіді розмову. Я приходжу, щоб дораз тобі сказати. А вже осінь прийшла в місця. Та ні, ми зазвичай співаємо на трансляціях Яворину, хлопці дуже сильно люблять.
Ага.
Яворину?
Якщо чесно, дуже подобається нам Іво Бобул. Більше, ніж Гіга мені подобається, якщо чесно.
Яворина. Ну, він такий теж, ну, потужний.
Тому, Оля, дякую, без
Ну, а Яворина то взагалі сильна пісня.
Так. Та ми любимо такі патріотичні пісні, знаєш.
Magic, Magic.
Так має бути.
Ой, так?
Я приходжу, я йду до тебе.
Я тут.
Я йду до тебе знову на душевну, як на сповіді розмову.
Знову. Ні, знову.
Дякую, Максим, дякуємо.
Дякую, Максимка, брателла, дякуємо тобі вельми, вельми вдячно.
А давайте, чуєте, а можна тако для наших хлопців Сергія Лозановського «Чорну хмару» заспіваємо, поки нас так багато, і вас там багато чують нас.
Давай, співай, співай.
Співай.
Давай.
Дякую, квіточко.
Братана,
Знову наховається чорна хмара, щоб накрити мороком весь, що на браття воювали.
З нами правда, з нами Бог святий, за країну рідну всі повстанем, тож сміливо йдемо в бій, і за сльози наших невинних дітей, за побратимів, що голови склали, за матерів і за вільних людей. Боротись будемо ми донестями, за побратимів, що голови склали. А вдома нас чекають дружина й діти, вдома нас чекають матері. Комусь насудилось постаріти, хтось навіки залишився на війні. Тих, хто не вернувся, будемо пам'ятати, тих, хто повернувся, будемо берегти, бо героєм так нелегко стати, довелось їм пекло перейти.
Так, Неля, а той ладно.
І за сльози наших невинних дітей, за побратимів, що голови склали, за матерів і за вільних людей. Боротись будемо ми донестями. Льолік, коли настане той день, що я вас виграю, ти мені скажи. То що тут таке робиться?
Не знаю.
Ой,
Все буде, ще, все буде, не переживай.
майже подобів. А я?
Ну, такий серйозний, що мені страшно.